Не только ты должен полюбить небо, но и небо должно полюбить тебя. И тогда ангел-хранитель тебя сохраняет.
Свого часу кожен з випускників Чернігівського льотного училища так полюбив небо, що й досі забути про ці почуття неможливо. Згадати про юні роки у 65-ту річницю заснування училища зібрались близько 200 випускників різних років. Колишні курсанти другого випуску розповідають, яким запам'ятали свою альма-матер.
Война была кончилась, здесь было все это разрушено. Вот сейчас вы посмотрите, это курсантов, лицеистов ходят как одеты. А мы тогда ходили, солдатская была одежда, сапоги кирзовые, одежда, только у нас погоны были курсантские.
Для випускників авіаційного училища досі кожне повернення сюди як подорож додому. З 1951 року до самого закриття у 1995-му з закладу випускали професійних льотчиків. Багато з них працюють поза межами України, проте на зустрічі з старими друзями не шкода здолати й сотні кілометрів. Випускник 1994 року, аби побачити друзів, приїхав з Молдови.
Я вырос, у меня отец был техником самолета, вырос при аэродроме. И как-то понравилось мне это все. Друзья посоветовали Черниговское, мне здесь очень понравилось. И до сих пор с трепетом, когда въезжаю в город, как аж мурашки по телу. Всегда приятно, и как родной город стал.
Навчання у ЧВВАУЛі на все життя залишило свій відбиток у кожному, навіть якщо ти не працював за спеціальністю, все одно у душі ти залишався льотчиком.
Мы старались не терять ну, свою честь своего звания бывшего, хоть это, профессионального летчика. Ну, поэтому это всю жизнь было вот, нашим, как говорится, в сопровождении нас всю жизнь.
Серед відомих випускників закладу Олександр Галуненко, льотчик-випробувач, Леонід Каденюк, перший космонавт Незалежної України, Соловйов Анатолій Якович, льотчик-космонавт. Привітати випускників завітав командуючий повітряних збройних сил України генерал-лейтенант Дроздов, який у 1983 році закінчив Чернігівське авіаційне училище.
Черниговское высшее военно-авиационное училище летчиков всегда стояло на передовых рубежах подготовки летных экипажей. Самое большое количество космонавтов – это наше Черниговское училище летчиков. Самое большое количество героев Советского Союза в послевоенное время – наше Черниговское училище летчиков. Все эксперименты по обучению летного состава, опять же таки, проводились у нас. Я сам принимал участие в эксперименте по обучению летного состава со второго курса на самолетах МиГ-21.
До Дня авіації телеканал «Дитинець» презентує фільм «Підкорювачі небес». Дивіться його у суботу 27 серпня о 20:15 та у неділю 28 серпня о 10:15.